Вітаю, друзі! Зараз стає все приємніше дивитися на прогноз погоди, температура стає теплішою, але я звернув увагу, що на моєму телефоні серед е, інших е, показників час від часу з'являється такий знак, як магнітна буря. Я подумав про те, що якби е, був би прогноз інформаційних бурь, то, напевне, б у нас на нашому календарі це явище виникало б все частіше і частіше. І не тільки тому, що в країні насуваються вибори, а тому, що взагалі-то інформаційні бурі стають все більш складнішими і все важче прогнозувати і е, розшифровувати, власне кажучи, їх природу. Давайте згадаємо, що трапилося нещодавно з арештом чи не арештом Арсена Авакова у Римі. Згадайте, спочатку з'являється інформація про те, що в прокуратурі інформація про те, що людина арештована за а, співробітниками Інтерполу і що вона а, ледве е, не буде передана в Україну як е, частина зобов'язань Інтерполу. Потім е, спростування йде політичне. Ви знаєте, що до політичних спростувань, до того, що БЮТ спростовує, у нас є певна недовіра. Але потім включається в цю інформаційну вже гру, включається наше дипломатичне відомство і офіційно підтверджує політику Генеральної прокуратури, заяву Генеральної прокуратури. А далі стає все цікавіше і цікавіше. З'являються публікації на інтернет-виданнях, з'являється видань, власне інтерв'ю Авакова, і потім вже з'являються документи, які повністю підтверджують, що з самого початку заява Генеральної прокуратури і е, заява Міністерства закордонних справ України насправді є безпідставними. Е, це не так часто буває в інформаційній історії, але я думаю про те, наскільки зараз е, зростає е, відповідальність журналістів. Адже коли ти є просто споживачем інформації, навіть якщо ти дуже досвідчений, я відношу себе до таких людей, які добре розуміються вже на різних нюансах інформаційних, все рівно дуже важко відчувати, що є правдивим, що є ні. І зараз, коли країна вже всувається, входить в цю смугу виборів, відповідальність неупереджених журналістів і ціна їх слова, і ціна їх помилки, чи свідомої помилки, чи несвідомої, значно виростає. Адже у нас неможливо брати інформацію з телевізійних екранів. Люди дуже уважно читають, намагаються знайти інформацію серед незалежних інформаційних агентств, особливо в інтернеті, в нових медіа. Я є активним користувачем цих всіх джерел інформації, але все рівно все важче і важче стає розуміти, що насправді відбувається. Ви знаєте, що в Україні розгортається рух «Чесно». Спроба громадськості фільтрувати раду, фільтрувати правдивість політиків дуже відповідає, власне кажучи, і бажанню зробити те ж саме з журналістами. Адже журналістів дуже цікаво, що зараз відбувається. Що це за проект з Наталією Королевською? Чи, чому так часто журналісти говорять про проплачену інформацію, яка з'являється все частіше від імені цієї політичної сили? Вчора мені було цікаво спостерігати одне із ток-шоу, на якому е, один, е, ваша колега Соня Кошкіна задала, задала Арсенію Яценюку дуже пряме питання. Чи може він е, технічно здійснити побажання Юлії Тимошенко, яка у своєму відкритому листі, де дуже багато е, моментів в цьому листі насправді нагадує е, вимоги руху «Чесно» до політиків, е, при, при, представити на увагу громадськості повний узгоджений список кандидатів від об'єднаної опозиції з тим, щоб громадськість, журналісти могли перевірити відповід... на відповідність е- критеріям доброчесності, елементарної порядності, про що, власне кажучи, говорить кожен політик. І Арсеній Павлович, Арсеній Петрович дуже е- патетично дав відповідь про те, наскільки їм важливо бути сильними, наскільки вони будуть мати в списку тільки людей, до яких не буде жодних питань. Але насправді на просте питання, так будемо ми з вами бачити цей список до того, як він буде зареєстрований в Ц В К, бо потім вже буде пізно щось робити чи ні, відповіді не дав. Зараз ми проводимо зустрічі з цілим рядом опозиційних і провладних політиків, вимагаючи одного, вимагаючи права на достовірну інформацію, вимагаючи списки кандидатів, які можна перевірити на відповідність критеріям доброчесності, де журналісти можуть дійсно переконатися, що в минулому ці кандидати були, ну, якщо не бездоганними, то цілком достойними людьми для того, щоб представляти нову якість політичної сили. Адже про це говорять всі. Всі нам обіцяють нову якість політичної сили. І для мене абсолютно зрозуміло, що цього не трапиться, якщо громадські діячі, журналісти, інші зацікавлені неупереджені експерти не будуть можли- мати можливість проаналізувати інформацію. Якщо ми не доб'ємося від політиків е- відвертості і можливості перевіряти інформацію. Але при цьому всьому відповідальність неупереджених журналістів, ціна помилки, свідомої чи несвідомої, значно виростає. Зараз на вулиці весна, скоро журналіст буде святкуватися і журналістська весна. Наступає літо, коли політичні баталії вже почнуть зашкалювати. Я б хотів би, щоб е, нам з вами вдалося одне, нам з вами вдалося б примусити е, політиків бути якісно іншими. Якщо вони не будуть відповідальними, якщо вони, якщо ми їм будемо пробачати відверту брехню, якщо ми будемо носити правду про них е, нашим читачам, е, громадськості, виборцям, то нам з вами буде дуже важко працювати. Але у нас з вами є досвід позитивний. Згадайте, як приймався закон про доступ до інформації і як нам, разом об'єднавши зусилля, вдалося добитися від влади того, до чого вона не хотіла.
Влада змушена була прийняти цей закон, і зараз, хоч нелегко, але все частіше нам вдається добиватися певної інформації, яка була раніше закрита. Я думаю, що якщо ми об'єднаємо ці зусилля і будемо продовжувати діяти в інтересах, власне кажучи, і читачів, і виборців, то країна тільки тоді зміниться. Без нашої синергії добровільно очікувати від владних політиків чи від навіть опозиційних якихось е, кроків назустріч буде дуже важко. На жаль, це така реальність. З'явився такий термін «примус до миру», пам'ятаєте, про Грузію. Тому хотілося б сказати, що в Україні, напевне, ми можемо тільки примусом добитися від більшої відкритості влади, більшої відкритості політиків і добитися можливості знати правду. Адже правда – це саме те, чого прагне і свідомий виборець, і зацікавлений читач. Тому побажаємо один одному такої можливості добиватися правди.